Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні гарний сонячний день, ну, в крайньому разі перша половина дня, так як вчора і позавчора. Сподіваюся, в день сьогодні дощу не буде, тому що ми йдемо на пляж. Вирішили сьогоднішній день провести на пляжику. Чесно кажучи, ні настрою, ні якогось позитиву взагалі немає, але все рівно йдемо на пляж, тому що хочеться хоч трішки якось розвіятися, щоб не думати, не читати новини, не сидіти в новинах. Тож вирішили з друзями сьогодні так провести цей день. Так, зайшли в магазин взяти снеки з собою на пляж, щоб там не купувати дорожче. Так, добралися ми до пляжика, зараз десь знайдемо собі шезлонги і будемо тут сьогодні відпочивати. Ну, людей є, не так не сказати, що прям дуже сильно багато, але трішки народ є на пляжі. Ой, слухайте, такий гарячий пісочок, але я добіжу до води без тапок дуже некомфортно. Але ми сьогодні недалеко біля води лежимо, біля моря, тож добіжу. Дивіться, так цікаво відбулося. Намило таку косу, ось тут із пісочку, і вийшло, що тут така частина, ніби калюшка. Алісі тут подобається купатися. Тут така тепла вода, а там уже ця коса стримує хвильки трішки. Ну, хоча хвилі невеликі, але все рівно. Вони там притихають, і дітки тут купаються, діткам тут кайф. Класно. Вода тепленька, така тепленька. І людей, до речі, сьогодні небагато на морі, на пляжику. Водичка дуже тепла, дуже прозора, сьогодні чистенька, гарна вода. Тож можна гарненько покупатися сьогодні.
Так, у нас сьогодні субота. І, мабуть, з півтора місяці я вам кожної суботи показувала, ми ходили на шоу салютів. <laughs> Знову ж таки, комусь це подобалося, комусь вистачає салютів в Україні, тож писали мені, що не завжди морально готові дивитися салюти. І, знаєте, після вчорашніх таких обстрілів я навіть не знала, що мені робити, тому що сьогодні, не сьогодні, а взагалі мав бути, вже всі команди виступили, вже мав бути фінал. І я навіть не знала, що робити. Чи знімати мені ці салюти, чи показувати вам фінал. Ну, з однієї сторони, я розумію, що трішки цинічно буде з моєї сторони, коли в Україні такі вчора були такі страшенні обстріли, а сьогодні вам показувати салюти. От, і не знала, що робити. Але ми сьогодні ось йшли на пляж, я побачила стенд, де оголошували, ну, де було вказано дати та команди, які виступають. І, мабуть, я трішки навіть видихнула, тому що шоу буде наступного тижня, цього тижня, цієї суботи немає. Фінал буде наступного тижня. Я чомусь думала, що одразу всі команди виступили і на наступну суботу буде фінал. Але ж ні, фінал буде на наступну суботу, і до фіналу вийшли, ви навіть не уявляєте. Це наскільки було... Я коли дізналася, це, ну, для мене наскільки це було очевидно, і навіть я не здивувалася, це був Китай і одна із команд В'єтнаму. Тож наступного тижня буде фінал шоу, в якому будуть ці команди представляти феєрверки від своїх країн. Дві команди цих країн. Так, що хотіла сказати, сподіваюся, що в мене буде сили та моральне бажання це все зняти та вам показати, ну, тому що я знаю, що багато хто з вас дивився. Кожної суботи я вам показувала це шоу, так і не показати фінал, ну це якось було би з моєї сторони нелогічно трішки, а з іншої сторони, під час таких обстрілів показувати шоу салютів також не дуже ок. Але побачимо, як воно буде до наступного тижня. Можливо, я просто запишу окремим відео, і хто захоче, той подивиться, а в кого не буде на це ні моральних сил, ні бажання, то відкладуть це відео до кращих часів. Ось так.
Зараз уже, мабуть, 15:30, десь так, я навіть не слідкувала за часом. Ми ще на пляжі, сонечко вже не так пече, десь в другій половині дня вже набагато комфортніше та приємніше знаходитися на пляжі. Не скажу, що в першій половині дня було, але трішки сонце припікало. Зараз вже можна хоч босоніж ходити по пісочку, бо коли ми прийшли, то так було добряче підпікало в п'ятки. <laughs> Добігти до моря потрібно було ще постаратися. Хочу зараз перекусити, там є такий невеличка зона, де продають їжу. Тижні два назад ми були на пляжі, тож я вам показувала, що там продають. Зараз хочу собі дещо придбати, запитаю у своїх, хто також має бажання, тому що ми з собою набрали снеків, я той чіпсів трішки перекусила, але все рівно мені хочеться чогось ситнішого. Тож підемо зараз купувати їжу. До речі, трішки хмарки є на небі, але ніби не показує на дощ. Ми коли йшли на пляж, бачили, тут є така ось площа. Час від часу там і різні ярмарки приходять. І от 2 тижні тому, коли ми були на пляжі тут, то повертаючись, заходили, я вам показувала. Зараз також там якась ярмарка, здається, проходить. І в минулому році таке було шоу, там різні аніме, люди переодягнені в анімешні, в костюми аніме. Не знаю, як це правильно сказати, можливо, я якось цю культуру не так називаю, неправильно називаю, але я думаю, ви мене зрозуміли, розмальовані, прикольно було. І зараз побачили, що знову в цьому році буде вчора, сьогодні і завтра. Оцей фестиваль, мабуть, його так можна назвати, тож будемо повертатися додому. Я планую, що зайдемо і я вам щось цікавеньке там познімаю. Зона лежаків, зона відпочинку. Тут фуд-зона, є такий невеличкий типу бар, де можна замовити їжу, різні напої. Аліса бігала собі сама, манго-сік замовляла. Так, Аліса?
Сама.
Сама. Мама дала гроші, Аліса ходила. От свіжий кокос можна собі придбати, різні снеки, таке морозиво є. І ось в другій половині дня відчиняють, починають готувати різну їжу. З цієї сторони ще не готують, ще зарано, а баумі вже починають готувати. 12 тисяч воно коштує. Hello!
One, please.
Spicy?
Spicy, yes. Сьогодні хочу гостреньке. Вон так дівчинка в булочку соус поклала, змастила. А, там вже в булочці різні начинки, вона вже їх он попакувала, все вже готове є. Кладеться паштет, соуси, це ось рибка така маринована, дайкон маринований і кінза. І запікається все в пічці. Вон там пічка, підігрівається. А хто не хоче гострий, вони тут всі лежать не гострі, а запитала гострий, то додала мені просто гострого соусу. Все, зараз витягує з пічки і я насолоджуюся з такою смакотою. Покажу вам ще душі. Тут зараз людей немає, а увечері тут буде все зайнято. Оце все душові, всі підходять, вмикають собі і змивають солону водичку, сіль з себе. Тут є переодягалки. Ось дивіться, скільки їх з однієї сторони, з іншої сторони. Там є туалет, тут якийсь одяг продають, сік з тростини вам віджимають, продають, хто бажає. Ну, тобто таке місце, де можна і відпочити, і поїсти, і помитися. Є все. Thank you so much. Ось мій баумі. Все, йдемо їсти. Більше ніхто не захотів, лише одна я голодна. Так, ми йдемо з пляжику. Починає накрапати дрібнесенький дощик, але однозначно ми зараз зазирнемо на площу, там, де відбувається фестиваль аніме. Щось для вас трішки зніму, покажу, як тут і що відбувається, тому що в минулому році вони такі гарні ходили, всі в таких цікавих костюмах, дуже гарно розфарбовані. От, тож, сподіваюся, і вам буде цікавенько подивитися на таку культуру. Ось дивіться, які цікаві персонажі.
Тут є і їжа, і тут саке наливають, можна спробувати. Така культура аніме цікава. В минулому році, вон там бачу їх багато-багато різних. Зараз всіх вам покажу. Тут така зона фудкорта, де можна придбати різну їжу. Давайте вам швиденько покажу, що тут продають. Різні сосисочки, креветочки. Ой, дивіться, яких там равликів великих продають. За 40 тисяч 10 штучок, так? Я так розумію, якщо я не помиляюся. Якісь напої тут продають. Так. Якісь овочі. А, це не овочі, це оці курячі лапки, мариновані з лаймом. І тут купа, купа, купа різного всього. На паличках сосиски різні, м'яско, крабові палички, тофу, все-все-все. Це я не знаю що. А оце в бамбук запресовують кольоровий липкий рис. Ну, можна придбати і їсти його звідти. Ось такі шашлички. Цінничків ніде я не бачу на цю всю їжу. Але зазвичай така в'єтнамська їжа коштує недорого. Там шашличок, одна шпажка, там 10-15 тисяч донг зазвичай. Тут якась їжа, не знаю, що воно таке. От тростиновий сік з лаймом.
Анімешечки такі цікаві. Бачите, які в них цікаві костюми, макіяжі, зачіски, перуки. Цікаві. Я взагалі не проти до такого прояву творчості, аби люди нічого поганого не робили собі і оточуючим, а те, що вони якось отак себе одягають, фарбують, ну, мені здається, це взагалі не має нікого хвилювати, як кому одягатися.
Strawberry.
Thank you so much.
ありがと
Arigato.
う。Where are you from?
Україна.
Ah, Ukraine. Oh, are you okay everything?
Yes. Yeah. Thank you. Ти.
Okay, go, go. うまい棒。おいしい、おいしい。Very tasty.
Thank you so much.
Bye bye.
Thank you. Bye.
ありがとうございます。
Arigato. Arigato.
ありがとう。
Так, і в тебе є подарунок, так? Ось на такий цікавий фестиваль ми потрапили, дітки смаколиків отримали. І таку красу навколо побачили. Дуже гарні, дуже гарні анімешки, дуже цікаві персонажі, тож викликають посмішку на обличчі. От, йдемо далі. Давай свій номерок. Так, а тут нам солодкувато зараз будуть робити. Аліса дуже сильно хоче і не терпиться. Де я тобі покажу? О, бачиш? О, дивися, туди засипали цукор, бачиш? І тепер вата така робиться. Бачила? Як ти її їла, Аліса? Як вату їла? І провалилася обличчям в ту вату.
Chạm để bùng nổ và thăng hoa cùng cảm.
Chạm để kết nối với thế giới.
Hello. Загалом тут дуже круто, дуже класно. Зараз ми маємо плани піти пообідати, повечеряти. І ще на завтра маємо плани, <laughs> тож потрібно ще й відпочити сьогодні. От, так що ось так. Ось так у нас все швиденько відбувається, подивилися, але був би час, можна ще ходити і розглядати. Так, а зараз ми йдемо поїсти супчик. Тут декілька разів ми вже його їли, досить смачненький. Ми зазвичай беремо червоний суп. Так, замовляли ось такий супчик червоний з говядиною. Є маленька порція за 30 тисяч, велика порція за 50 тисяч. От. І якось я їла ось такий фобо, мабуть. Очин. Так що тут смачно. Тобі велику порцію?
Маленьку. Хоча може, давай велику, давай велику.
Маленьку? Угу. Little? Yeah. And big. Yeah. Так, ось такий нам супчик принесли. Він досить такий жирненький, насичений, з яловичиною, зеленню. Досить такий насичений бульйончик і ось наша булка, яку нам принесли. До речі, цього разу ще й водичку в презент. Друзі замовили звичайний фобо з яловичиною і з рисовою вермишелькою. І ось такий рис, смажене м'яско з цибулькою, яйце, і там ще бульйончик був. Тож ось таким будемо сьогодні вечеряти ми. Ой, дивіться, як ми вчасно втекли взагалі з пляжу, з того фестивалю. Вчасно приїхали в цей ресторан повечеряти, тому що, дивіться, ливанув дощ. І це було найкраще рішення їхати на таксі, а не йти пішки. До супчика можна ще додавати ось такий маринований чесничок. І тут є, щось типу аджики. Женя вже спробував, каже, дуже гостре. Так, здається, ми тут застрягли надовго. Подивіться, яке лє, і вже на дорозі річка. Не знаю, ох, блискає як і гримить. Не знаю, як будемо добиратися. Нам тут 5 хвилин додому, але ж під таким дощом змокнути неохота.
А на сьогодні вже планую завершувати це відео, цей влог, тож хочу з вами попрощатися, подякувати за ваші вподобайки, коментарі внизу під відео та нагадую, щоб не забули підписатися. А на завтра, якщо погода буде гарною, то ми запланували цікавеньку подорож, тож завтра буде також цікаво. Головне, щоб з погодою все зрослося. Отож, бажаю вам гарного дня, бережіть себе і до зустрічі завтра в новому влозі. Бувайте!